З нами Любов Цибульська, засновниця Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Любов, ви з нами?
Так, добрий день.
В цій годині намагаємося з'ясувати, значить, як росіяни сприймають контрнаступ український, боляче їм, не боляче. Судячи з коментарів в нашому чаті, то в них там гнів поки що. А які зсуви в пропаганді російській? Ми їх бачили, все-таки є. От вони відкрито закликають до терактів проти цивільного населення. Сімоньян згадала українські пісні, а потім переклинило її на щось там зі світлом. Вона пожартувала, очевидно, після ударів по Харківській ТЕЦ. Вони нічого не можуть нового більше придумати. Оце все?
Насправді ми бачимо, що вони були не готові інформаційно до того, що відбулося, тому що їхня реакція вкрай різна. Ми бачимо паніку і таку дезорієнтацію в телеграм-каналах. Ми бачимо, що на основних російських телеканалах, такі як Сімоньян, Соловйов та решта, вони стверджують, що вже воюють солдати НАТО, відповідно, треба дійсно застосовувати якісь такі нові методи, в тому числі ядерну зброю. Водночас ми бачимо цілу низку експертів, які з'являються в ток-шоу російських телеканалів, які говорять про те, що якщо не буде мобілізації загальної в Росії, то вони неминуче програють. Це свідчить про те, що немає однієї методички, яку спустили і сказали реагувати ось так. Тобто їм треба було ось ці кілька днів ще якось пристосуватися до нової реальності.
Так, а як вони не готували собі ніяких навіть там, я не знаю, меседж-боксиків, щоб, ну, коли, окей, там не контрнаступ, ну хоча б на ситуацію, коли не все так однозначно. Ну вони ж розуміють, що це повномасштабна війна і бувають такі ситуації.
Так, але вони не готувались до такого програшу, такого великого масштабного програшу, і ми саме так можемо це називати. Більше того, ми бачимо, що і на полі бою, те, що вони зараз намагаються назвати маневром, так, насправді маневру жодного не було, оскільки вони залишили дуже багато зброї після себе. Якби це був маневр, то вони хоча б її знищили. Ось, а якщо не забрали. А так ми бачимо, що наші військові поповнили свої запаси озброєння. Не найкращим, російським, але все ж таки поповнили.
Стосовно того, про суспільство, воно в них розкочегарене пропагандою дуже сильно, і їм, відповідно, треба давати або якусь переможеньку, бодай мінімальну, ну, маневри, оця от історія, очевидно, що суспільство не з'їсть, не проковтне це. І треба якісь переможеньки давати, що вони можуть запропонувати.
Насправді, ну, якщо ми подивимося їхні основні новини, то про події вони намагалися говорити Все ж таки намагаючись показати переможеньку. Тобто вони говорили про перегрупування військ, вони говорили про героїв так званих російських. Це все дуже смішно виглядає, коли ти знаєш реальний стан речей, але вони намагалися все ж таки людям показати, що переможенька якась є, що абсолютно брехня. Тобто Росія продовжує робити те, що вона завжди робить, бреше. Ось єдине, що чим далі, тим важче і складніше. І люди починають ставити різні питання. І ми бачимо багато критики в адресу Путіна в соцмережах, зокрема, і на адресу Шойгу так само. Чого ще кілька місяців тому не було. Люди масово боялися, витирали, і, ну, по-перше, там цензура сильна, і такі коментарі видаляються, але є ще самоцензура. Люди бояться, що будуть розправи. Ось зараз ситуація, ми все одно бачимо, що трохи міняється, тому що дуже багато критики вищого військового командування і почала лунати критика президента.
Ну, критики президента там ще дуже мало, і вона виходить оце з цієї парадигми, що цар хороший, а бояре плохие. Тобто Путін, можливо, не знав, ой, йому там не доповіли, це все Шойгу, оцей, хто там, Герасимов, чи хто у них там ще, Конашенка, всі ці. В пабліках навпаки, генерали погані, командування погане, всі дурні, треба мобілізація. І от там із останнього, це що я бачила, що ми же хотіли, щоб був правий Кадиров, а вийшло, що правий оказався Гіркін. І це прям віршик вони написали. І тоді ж виникає питання така, самі прості росіянці, коли вони самі на самоті з собою, в голові, туди не залазить ФСБ, вони то як це бачать?
Ну, насправді це важко якось зрозуміти, як вони це бачать. Ми знаємо, що Росія – це така велика арабська країна, і вони часто навіть пишаються тим, що вони сидять тихенько на кухнях і в себе шепочуться, і при цьому вони проти режиму. І це надзвичайно є таким предметом для гордості чомусь у них, що вони мовчки протестують. Тімоті Снайдер називає це таким великим російським нігілізмом, так званим. Я би говорила про те, що це така арабська свідомість, і нам треба робити усе, аби затягнути їхні паски ще більше, для того, щоб кожен, кожен росіянин відчув цю війну на собі. Чи в нього загинув хтось, чи він втратив роботу, чи він втратив кошти, але всі повинні відчути. Для цього нам треба продовжувати просити зброю і продовжувати санкції проти Росії. І не пускати ані сюди, ані в Україну, ані на майданчики міжнародні так званих хороших русських. Тому що це надзвичайно сильно шкодить нам і не дає нам затягувати ось цей пасок в Росії, росіянам.
Ой, про хороших русських, пані Любов, я <laughs> б їх не випускала, якщо чесно. А ще хотіла обговорити з вами міфотворчість. Росіяни, вони ще і за Радянського Союзу, це їхня така фішечка, коли вони десь, в них є якась ну, втрата, вони домальовують туди і роблять міф. Під час повномасштабного вторгнення ми бачили про міфічний гостомельський десант, героїчний подвиг, там ледь не спасли всю Росію. А потім є ще якийсь невідомий герой, який, як Сусанін, водив там нациста, фашиста, очевидно, теж десь на Київщині, завів на мінні поля, і вони про міф про цього невідомого героя змушують дітей своїх вивчати в школі. Там в них до 12 вересня мала вже закінчитися оця от патріотичний тиждень катування дітей. Історія так само знає, там 23 лютого в Радянському Союзі це поразка Павла Дибенка, але раптом переросло в День радянської армії і флота. Які вони міфи тоді будуть творити на цьому харківському контрнаступі, де вони програють критично?
Ну, насправді вони вмудряються створювати ці міфи вже зараз. Тобто хтось там у них вбив власноруч 400 людей, інший зарізав 15. Ну, тобто, якщо подивитися російські телеканали, то там багато сюжетів вже про ось цих героїв, які вбивали так званих українських націоналістів. Але говорячи про міфотворчість, загалом нічого дивного у застосуванні міфів в пропаганді немає, тому що міфи – це про добро і зло, так? І міфи дуже гарно працюють завжди в пропаганді. І, звісно, російська пропагандистська машина це давно засвоїла. Ось, і, як ми знаємо, вся оця міфотворчість тримається у Росії на перемогах минулого. І тому вони максимально продовжують годувати свій народ саме ось цим минулим і здобутками минулого. Що є надзвичайно шкідливим, тому що насправді теперішнє воно абсолютно убоге для них, і майбутнє взагалі невідомо яке. Ми то сподіваємося, що майбутнє у них надзвичайно погане, що Росії в такому складі, в якому вона є зараз, не буде. Ось, відповідно, нам треба не лише займатися постійно, і це дуже важливо робити, дебанкінгом, так, тобто фактчекерством і постійно спростуванням того, що вони говорять. Нам треба росіянам розвінчувати їхні міфи, показувати, що їхні міфи не працюють. Тому що міфи – це насправді дуже глибоко працює зі свідомістю. Це про казки, та? Це, власне, ось це уявлення про добро і зло з дитинства. Саме тому вони такі ефективні.
В мене тут ще два питання. Перше, чи треба нам реагувати на їхніх оцих от ботів чи корисних оцих ідіотів, які приходять в соцмережі? От, зокрема, я тут вирішила під час цієї трансляції, попросила не банити цих росіян. Вони прийшли тут як ото голуб на шахматну дошку, понагаджували, понагаджували і все. Ну, тобто ми до них не достукаємося. Чи є сенс з ними вести цей діалог в соцмережах?
В соцмережах не дуже раджу, тому що ви піднімаєте тільки їх рейтинг. Ну, тобто для бота найкраще, якщо до нього приходять, лайкають, спростовують, коментують, ви одразу піднімаєте бота. І, ну, тобто ви даєте йому додаткову вагу і додаткове залучення додаткових переглядів людей. Відповідно, в соцмережах не раджу ніяким чином сперечатися з ботами. З реальними людьми можна спробувати, а проте ми зараз бачимо, що це не особливо допомагає, що росіяни повинні прийти до ось цього усвідомлення все ж таки поступово самі. Ось ця ненависть, яку особливо в перші місяці війни ми максимально виплескували на них, вона насправді спрацювала в такий дещо іншим чином. Вона їх великою мірою об'єднала проти нас. Тому от з цими емоційними коментарями я би радила бути дуже обережним.
І останнє, дуже коротко, якщо можна, як нам, українцям, не впасти в оце от побєдобєсія? Бо зрозуміло, що ми радіємо, ми маємо на це право. Але щоб ми не стали оцими москалями 24 лютого за 3 дня.
Ну, я думаю, що нам це не загрожує, тому що українці зовсім інакші, в принципі. Тобто Україна показала, що вона може боротися і не впадати в всі такі настрої. Всі ці 6 місяців, власне, у нас різні настрої. Да? Нам було і важко, і була втома, і була радість. Але ми не входили в такий якийсь певний настрій, і потім нам не доводилося аж так сильно розчаровуватися. Ми розуміли, що ціна цієї війни, ціна нашої перемоги дуже висока. І нам допомагає той факт, що у нас немає іншого шляху, у нас немає іншої дороги. Перед нами лише одна дорога – дорога до перемоги. Ми не можемо звернути в бік, ми не можемо піти назад, у нас просто немає цього вибору. Відповідно, ми мусимо робити те, що ми робимо, допомагати Збройним силам, як тільки можна, боротися кожен на своєму фронті і вірити в те, що ця перемога обов'язково буде. Не втомлюватися. Я думаю, що ось це літо показало, що основний урок, який ми маємо винести, що ми не можемо втомитися, тому що нам всі західні партнери без кінця говорили, що вони вже втомилися від війни в Україні. Ось, що виглядало досить таки кумедно, тому що українці борються, а західні партнери <laughs> часто втомлювалися. Ось.
Так завжди буває.
Так, я думаю, що знаючи ціну перемоги, важко впасти в побєдобєсія, так? Бачачи ось ці обличчя героїчних людей, яких ми втрачаємо, на жаль, щодня. Ось, нам цей шанування наших героїв і біль за нашими героями не дасть впасти от в цей зворотній бік побєдобєсія, яке характерно для росіян. Вони ж не шанують.
Пані Люба, обмежені, на жаль, ефірним часом. Дякую дуже. Любов Цибульська, засновниця Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, була з нами на зв'язку. Далі з нами.